Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – таблиця множення і ділення числа шість. Розв'язування рівнянь. Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку число п'ятдесят один, один рядочок. Будь ласка, запиши вирази за схемами і обчисли їх значення. дванадцять поділити на три буде чотири. шість ділимо на три буде два. три ділимо на три буде один. нуль ділимо на три буде, молодці, нуль. Наступне дванадцять ділимо на чотири буде три. нуль ділимо на чотири буде нуль. чотири ділимо на чотири буде чотири. Ні, звичайно, один буде, молодці. двадцять ділимо на чотири буде п'ять. Наступне десять ділимо на п'ять буде, правильно, два. двадцять ділимо на п'ять буде чотири. тридцять ділимо на п'ять буде шість. Так, молодці. І сорок ділимо на п'ять буде вісім. Ви впоралися? Із множником шість і частки з дільником шість. Скориставшись схемою, запиши їх у два стовпчики. Розглядаємо. шість множимо на два – дванадцять, шість множимо на три – вісімнадцять, шість множимо на чотири – двадцять чотири, шість множимо на п'ять – тридцять, шість множимо на шість – тридцять шість, шість множимо на сім – сорок два, шість множимо на вісім – сорок вісім та шість множимо на дев'ять буде п'ятдесят чотири. Будь ласка, тепер самостійно запиши стовпчик на ділення. Обчисли вирази. шість множимо на шість буде тридцять шість. шість множимо на три буде вісімнадцять. шість множимо на дев'ять, звичайно, п'ятдесят чотири. шість множимо на дев'ять або дев'ять множимо на шість, також п'ятдесят чотири. шість множимо на сім – сорок два. сім множимо на шість – сорок два. сорок вісім ділимо на шість – вісім. тридцять ділимо на шість – п'ять. п'ятдесят чотири ділимо на шість. Скільки буде? Молодці! Буде дев'ять. А сорок два ділимо на шість буде сім. Правильно, ви впоралися.
Розглянь записи та прочитай пояснення. Х поділити на шість дорівнює п'ять. Х дорівнює п'ять множимо на шість. Х дорівнює тридцять. тридцять ділимо на шість дорівнює п'ять. п'ять дорівнює п'ять. Правильно вирішене рівняння. Наступне. двадцять чотири ділимо на а дорівнює шість. двадцять чотири. А дорівнює двадцять чотири ділимо на шість. А дорівнює чотири. двадцять чотири ділимо на чотири буде шість. шість ділимо на шість. Правильно. Вирішене дане рівняння. Наступне. шість множимо на це дорівнює вісімнадцять. Це дорівнює вісімнадцять ділимо на шість. Наступне. Це дорівнює три. шість помножити на три дорівнює вісімнадцять. вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Розв'язання рівнянь. п'ятнадцять плюс х дорівнює двадцять. Х дорівнює двадцять мінус п'ятнадцять. Х дорівнює п'ять. п'ятнадцять плюс п'ять буде двадцять. двадцять дорівнює двадцять. Наступний. Цей виключений правильно. один помножити на а дорівнює вісім. А дорівнює вісім ділимо на один. А дорівнює вісім. Отже, один множимо на вісім дорівнює вісім. Це рівняння вирішено правильно. Наступне. Це множимо на два дорівнює вісім. Це дорівнює вісім ділимо на два. Це дорівнює чотири. чотири множимо на два дорівнює вісім. вісім дорівнює вісім. Рівняння вирішено як? Так, правильно. І значення виразу n плюс n поділити на шість, якщо n дорівнює дванадцять, n дорівнює шість, n дорівнює тридцять та n дорівнює нулю. Якщо n дорівнює дванадцять, то n плюс n поділити на шість дорівнює дванадцять плюс дванадцять поділити на шість дорівнює дванадцять ділимо на шість буде два, дванадцять плюс два – чотирнадцять. Наступні виконай, будь ласка, у своєму зошиті. Ми тільки перевіримо. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, вже приготувалися? Якщо n дорівнює шість, то n плюс n поділити на шість дорівнює шість плюс шість поділити на шість дорівнює шість плюс один дорівнює сім. Якщо n дорівнює тридцять, то n плюс n поділити на шість дорівнює. Так, замість n підставляємо тридцять, тобто тридцять плюс тридцять поділити на шість, тридцять ділимо на шість буде п'ять, тридцять плюс п'ять буде тридцять п'ять. Якщо n дорівнює нулю, то n плюс n поділити на шість, так, замість n підставляємо нуль, тобто нуль плюс нуль поділити на шість дорівнює, звичайно, нулю. Молодці, ви, як завжди, впоралися.
Пригадай та скажи, у скільки разів менше число шість, ніж число тридцять. Для цього треба тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Наступне число п'ять, ніж число двадцять п'ять. Правильно, двадцять п'ять ділимо на п'ять буде п'ять. Наступне одна гривня, ніж десять гривень. десять ділимо на один дорівнює десять, тобто у десять разів. шість метрів, ніж сорок вісім метрів. Звичайно, сорок вісім метрів ділимо на шість метрів буде вісім. Молодці. Задача. Купили двадцять п'ять бубликів, а тістечок на двадцять менше. У скільки разів більше купили бубликів, аніж тістечок? Що треба дізнатися в першій дії? Правильно, скільки ж купили всього тістечок? Якою дією? Так, дією віднімання. Давай перевіримо. Дія ми знаходимо, скільки в нас треба було купити булочок, тістечок. Тістечок купили двадцять п'ять мінус двадцять – п'ять. п'ять тістечок купили. Щоб дізнатися, у скільки разів, треба двадцять п'ять поділити на п'ять. Буде п'ять разів. У стільки разів більше купили бубликів, ніж тістечок. Ось в нас є відповідь, що у п'ять разів більше купили бубликів, ніж тістечок. Молодці! Виконай номер двісті шістдесят чотири та двісті шістдесят п'ять. За увагу! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте! До нових зустрічей! Навчатися цікаво!